Під ранок вівторка, 25 лютого, російська армія в черговий раз атакувала безпілотниками цивільну інфраструктуру міста Суми. Містяни, що проживають поблизу озера Чеха, прокинулися від двох потужних вибухів. Один із БПЛА поцілив по зоні відпочинку, унаслідок чого двоє чоловіків, що охороняли об'єкт, отримали мінно-вибухові травми. Від вибухової хвилі повилітали вікна та балконні рами в п'яти багатоповерхівках. Пошкоджено також приватні домогосподарства та будівлі підприємства, надавача телекомунікаційних послуг. Постраждалі місцеві мешканці розповіли знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН» про пережите страхіття ворожої атаки.
Спали. І де воно, я не знаю, де воно і взялось, не встигли ми, як уже ж у дітей своя кімната, внучка летить перепугана і на кровать, і вдруг то ж грохнуло, грохот. У людей полетіли стекла. Ми то ще тут не очень-то, а нас двоє внучат. Маша сильно перелякалася, це одне що. А так, ну, стекла ж в основному повилітали, ну, стекла на тій стороні повилітали, ми на ту. А так теж ж, ну, звісно, звичайно ж, і ми, батьки ж, полякалися. Пройшовся у нас це більше на дитячу кімнату. Там теж вони удвох сплять, на дитячу кімнату пройшло в основному.
Ну, діти цілі, не ушкоджені.
Діти не ушкоджені. Слава Богу, що хоч кімнати ж не розбиті, дом не розбитий, під'їзди цілі. Ну, а вікна вже ж.
Що б ви ще сказали про цього підступного ворога, який б'є по нашим мирним людям, по мирним кварталам?
О, я б його, <laughs> чесно говоря, оце якщо була б можливість, я б його за дві ноги розодрала б. Вони намагаються очі нам замилювати, переговори устраювати, мирні переговори. І в то же время кожен день вони ж луплять, луплять і луплять по будинках. Ніхто із наших тих українців, ніхто не скаже про нього гарного слова. Всі бажають йому, щоб або я промовчу. Вірю, що це однаково ж наші хлопці переможуть, договоряться, яким, може, трошки договоряться, трошки не віддадуть. Вони ж скільки вже тих перебито хлопців наших перебили, і дать те, що вони требують, половину України, я думаю,
Не буває тому.
да, не буває тому. Кожну ніч лягаю спати, я й молюсь за наших хлопців, які загинули, які зараз захищають нас. Щоб вернулись вони додому, до своїх сімей, дітей, батьків.
І живі, здорові. Більше нам нічого не потрібно.
Коли лягав спати, вийшов на балкон і думаю, чого вони не падають дрони в озеро, щоб люди не страдали. Хай би там і озеро б углубили, і все. Коли утром встаю, точно, ну трохи не долетів до озера. І оце постраждала наша сторона вся. Та рами повилітали у квартирі, у спальнях рами поотходили. Ну, неприятності. Поперелякувались. Ну, ось шкоди наробило, вікна, двері повилітали. Ну, все одно духом не падаємо. Ну, будемо надіятися на лучше. Хлопцям я желаю, щоб здоров'я було і щоб їх гнали, щоб взагалі їх тут і духу не було. Не сепаратистів отих нікого. А то кричать: "Україна ніколи не победить". Ти поняв, живе тут, а дихають нашим воздухом, усе, наші харчі їдять, і ще Україна ніколи не победить. І що, їх треба то виселяти? Вірю, надіємося і на хлопців. У мене внук воює вже 3 роки війна і півтора армія. Це 4,5 роки вже воює, переживаємо за його все. І все одно надежда той, все одно победим.
Це ж якби перший раз, а якщо постійно жухають, то вам і пережито. Тут самі знаєте, он старики переживають сильно, ото ж без мало теща не кончилась, ото попало нашатирем оттирати, ото вам, ото саме страшне. Що вік прожили, а тут за такого не вміняємо до кінця своєї житті не те саме. Ну, нервна система не успокаїться. Ото вам і все. Перемоги нам, перемоги, иначе нельзя. Тільки перемоги. Ніяких договорів, тільки перемога.
На місці прильоту працюють усі необхідні служби, розгорнуто мобільні штаби з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Заступник сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Станіслав Поляков розповів про завдану ворогом шкоду та перебіг невідкладних ремонтно-відновлювальних робіт.
Після четвертої ранку у нас було чутно два вибухи, були прильоти БПЛА в районі озера Чеха, відповідно, один з іншої сторони, один сюди до житлової забудови безпосередньо. З іншої сторони у нас пошкоджений приватний будинок, там два вікна пошкоджених. Здебільшого постраждало це безпосередньо Івана Сірка, 15-й будинок, де тут найбільше у нас повилітало вікон і, відповідно, балконів.
Зараз у нас вже попередньо ми на 12 годину опрацювали, це у нас приблизно 37 вікон і 100, вибачаюсь, десь 186 балконних рам, те, що понарахували. На місці у нас з 9 години розгорнутий відповідно штаб в 17-й школі, де працюють працівники соціального захисту, Центру надання адміністративних послуг, слідчі там працюють, також управління муніципальної безпеки. Приймаємо заяви. Люди йдуть, пишуть, вже надійшло, по-моєму, 52 заяви вже на даний час вже надійшло. Але ми розуміємо, що це ще не всі, тому що і тут ще люди багато хто отримують матеріал. Ну і мобільний штаб розгорнутий для консультацій. Також палатка розгорнута, пункт обігріву, кому необхідно підійти погрітися. На місці у нас задіяні працюють працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, безпосередньо у них спеціальна техніка для того, щоб з верхніх поверхів або достати аварійні конструкції, або надати допомогу і забити, де ми бачимо, що нічого немає, мабуть, власників, тому що знаружи питаємось дивитися, чи пошкоджений тепловий контур, якщо так, то тоді, щоб усунути ці наслідки. Працюють комунальні служби, відповідно, Зеленбуд, спецкомбінат, міськсвітло відновлює там перебите постачання вуличної мережі, освітлення відновлюють на озері. Рятувальна служба приїхала, це також і розпилка у нас відбувається, і допомога в забитті. Зв'язалися з гуманітарними організаціями, благодійними волонтерами, також приїхали Ліон Прайм, Суми Дефенс, Балу, Жити Сімо Добро, Добробат. Тобто ці організації також задіяні, допомагають і розпилювати, і також надання допомозі, тому що люди, більше потребують саме, от, щоб допомогли і забити, там, чи плівкою, чи чим USB, розміри зняти. Ну, деякі самі забивають, але здебільшого таке питання. World Center Kitchen і Нова Ukraine допомогли тут гаряче харчування, ну, де мається на увазі там чай, печиво, також погодували задіяних людей там гарячими обідами. І Червоний Хрест також вместе з Проліском надають відповідні матеріали. Газу, води, електропостачання в наявності, відповідно. Ну, в принципі, всі працюють, всі задіяні. Сподіваюся, що сьогодні максимально зробимо далі. Ні, по комунікаціям якимось, тобто у нас питання не призупинялося, тому якби працюємо. Я також знаю, що зверталося вже керівництво закладу освіти 17-ї школи, що у нього також повибивало там декілька кількість вікон, зараз будуть опрацьовувати також отримання допомоги, щоб усунути. На завтра, я думаю, що, скоріше за все, також ми будемо виїжджати, продовжимо, тому що, ну, подивимось по ситуації, але, мабуть, пункт видачі якийсь будемо робити. Хто ще не встиг, а можливо, завтра прийде десь з роботи, з відрядження. Зробимо також комунальні служби і організації, що вивезли. Штаб завтра буде з 9 до 16 також працювати в 17 школі, тому хто сьогодні не звернеться, також матимуть змогу звернутися. Людям понаклеювали на під'їзди алгоритми дій, на штабі наклеєний алгоритм дій, в соцмережах він є, там все описано, більш-менш зрозуміло, що треба його покроково виконати, ну, його виконати.
Працюємо питання формування списків, подалі будемо працювати, шукати фонди, які візьмуть, можливо, по виплаті, по грошовій компенсації, можливо, по вікнах. Ну, тут багато саме в тому, що балконних рам пошкоджена, вікон самих такі, кухні, спальні, їх там, ну, до 40. Тому ми знаємо, що гуманітарні організації, благодійні фонди, зокрема, якщо це не тепловий контур, то, ну, вони рідко це відшкодовують. Тому, скоріш за все, власникам прийдеться, ну, балконні рами через відновлення відбудовувати, а якщо вікна, то вже там будемо дивитися по ситуації, може самостійно зроблять. По постраждалих у нас дві особи, це ті, які були безпосередньо під час влучання, да, одного із місць, це два брати, вони були доставлені до лікарні, але надана допомога і амбулаторна, вони, скажімо, вже, ну, амбулаторне лікування, не госпіталізовані. Також була виявлена бабуся, 82 наче роки, але як, ну, з'явилися з родственників, вона вже 3 дня не відповідала на телефонні дзвінки. Якось там не зрозуміла ця ситуація, але зараз там дільничі з'ясують ситуацію, ну, тобто вона якби виявили її вже померлою.
Редакція телеканалу «ВІДІКОН» отримала офіційний коментар поліції щодо знайденого в одній із пошкоджених багатоповерхівок тіла літньої жінки, яке було виявлено зранку 25 лютого під час проведення рятувальниками та правоохоронцями поквартирного огляду.
Сьогодні вранці після чергового удару безпілотниками по місту Суми під час огляду квартир поліцейські виявили померлу 84-річну жінку. За попередньою перевіркою смерть наступила від природних причин. Видимих тілесних ушкоджень не виявлено. Остаточні висновки можна буде зробити за результатами судово-медичної експертизи.
Із метою оперативного вирішення поточних питань сум'ян, постраждалих від ворожої атаки, заступник Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Станіслав Поляков анонсував відкриту зустріч, що буде організовано з дотриманням усіх безпекових вимог.
На завтра о 9 годині я, ну, повинні вже, мабуть, опублікувати в засобах масової інформації. Це зустріч з мешканцями буде в укритті 17-ї школи. Будемо знову поспілкуємося про алгоритм, розкажемо, які є моменти, можливо, буде правова допомога, психологічна допомога надаватися, ну і подача знову ж таки документів. І знову, відповідно, там, може хтось не забився, то будемо надавати матеріал. Тобто завтра на 9 в 17-й школі зустріч з мешканцями.
Традиційно разом із міською владою на місці надзвичайної події надають необхідну допомогу постраждалим сумчанам і волонтери.
Ми тут зібрались всі, тому що стався приліт, і на даний момент видаємо гуманітарну допомогу на вікна, на балконні рами. На балконні рами ми видаємо брезент, на вікна ми видаємо ОСБ. Там, де квартира теряє тепло, ми його зашиваємо. До нас звернулось близько 40 людей, ну, 40 квартир вже звернулось, видали на даний момент близько 40 ОСБ і плівки там 30 штук. У нас ще 6 на 4 брезент він такий.
плотний. У разі необхідності ми приїжджаємо на місце прильоту і до приїзду швидкої допомоги ми надаємо першу домедичну допомогу людям.
Шановні мешканці Сумщини, ворог підступний і загроза обстрілів існує повсякчасно. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, дбайте про власну безпеку та своїх близьких.